Вітаю тебе! Сьогодні ми вирушимо в країну математики, а щоб дізнатися, на якому транспорті ми туди вирушимо, треба відгадати загадку. Не ящірка і не гадюка. Оця штука, котра стукає. Є і хвіст, і голова, а не скажеш, що жива. І це разом із нами вирушать у подорож казкові герої. У кожного є квиток, на якому надрукована цифра. Потрібно, щоб кожен сів в свій вагон. Подивись уважно, чи вірно всі зайняли своє місце? Так, звісно, вони все переплутали. Треба їх поміняти місцями. 1, 2, 3. А тепер все вірно. Один вагончик у потягу залишився без пасажирів. Чому? Бо ця цифра ще тобі не знайома. Рушаємо у подорож. Станція числова. Згадай рахунок від 1 до 6. А тепер дай відповідь на такі запитання. Яке число знаходиться між числами 4 і 6? Яке число знаходиться між числами 1 і 3? Яке число знаходиться між числами 3 і 5? Яке число стоїть після числа 4? Яке число стоїть після числа 6? Це 7. Роздивись малюнки і дай відповідь, на що або на кого схожа цифра 7. Постав відео на паузу і поміркуй. А ми їдемо далі. І станція спортивна. На цієї станції трохи відпочинемо. Для цього тобі треба буде повторювати рухи. У понеділок я купався. Повторюй рухи. У вівторок малював.
У середу вмивався. А в четвер у футбол грав. У п'ятницю я стрибав. А в суботу і неділю цілий день відпочивав. Плескаємо в долоні. Слідуюча зупинка рахувальна. Треба порахувати казкових героїв та позначити їх кількість потрібною цифрою. Постав відео на паузу і порахуй. А тепер перевір себе. Кого більше? Білосніжок. А кого менше? Сніговиків. Скільки ти бачиш ялинок і скільки ти бачиш звірят? Давай порахуємо разом. Одна лисичка і одна ялинка. Друга лисичка і друга ялинка. Третій ведмедик і третя ялинка. Четвертий ведмедик і четверта ялинка. П'ятий зайчик і п'ята ялинка. Шостий зайчик і шоста ялинка. Сьомий зайчик. Кого більше, звірят чи ялинок? Звичайно, звірят. Скільки ялинок бракує, щоб їх стало порівну? Звичайно, не вистачає однієї ялинки. Як ми утворимо число 7? До 6 додамо 1, і це дорівнює 7. Як ще можна отримати число 7? Ти вже знаєш, 7 – це як 1 і 6. 7 – це як 2 і 5. 7 – це як 3 і 4. З якою цифрою ми сьогодні з тобою познайомились? А за допомогою яких чисел утворюється цифра 7? Думаю, відповіді на ці запитання вже ти знаєш. Дякую, моє сонечко, за увагу. До нових зустрічей!